Правоохоронці знайшли і затримали водія, який у квітні скоїв Д Т П та залишив людину помирати на дорозі. Ця аварія сталася у селі Зоря Рівненського району. Водій збив місцевого жителя Бориса та з місця пригоди зник. Потерпілого із важкими травмами доправили у лікарню, але врятувати його медики не зуміли. Від отриманих травм чоловік помер. Днями правоохоронці встановили винуватця аварії. Вони затримали двадцятисемирічного Володимира, жителя Рівненського району. Vtikach свою провину визнав і нині чекає на вирок. За те, що лишив помирати людину на дорозі, чоловік може потрапити за грати на вісім років.
Завдяки злагодженим діям працівників Державтоінспекції та карного розшуку У М В С України в Рівненській області дев'ятого червня під час проведення оперативно-розшукових заходів вдалося нашим працівникам розшукати та затримати винуватця цієї дорожньо-транспортної пригоди. Ним виявився житель Рівненського району двадцятисемирічний Володимир, який визнав свою провину. Наразі молодий чоловік затриманий, автомобіль поміщений на арешт майданчик.